І сьогодні ми починаємо з доповіді Владислава Олександровича Яковенка, завідувача відділення малоінвазивної ендоскопії клініки "Оберіг" і доктора філософії, доцента кафедри, перепрошую, доцента кафедри НМУ сучасних медичних технологій з доповіддю "Рефрактерна ГЕРХ. Рішення ARMA".
Доброго дня, шановні колеги. Вчора я намагався вам показати, як це виглядає практично. Сподіваюся, не всі іспугалися дуже сильно. Сьогодні я покажу вам вже, скажімо, відпрацьовані слайди. Можливо, буде більш зрозуміло, що відбувається взагалі. Я нагадую, всі про це прекрасно знаєте, що рефлюксна хвороба – це одна із самих частих патологій на прийомі у лікаря-гастроентеролога і у терапевта також, і у сімейного лікаря. Саме часта патологія, і механізми рефлюксної хвороби, вони продовжують вивчатися. І пов'язано це все з порушенням функції нижнього стравохідного сфінктера, що спричинює повернення шлункового вмісту в стравохід, шлункового соку, жовчі, їжі, повітря, води, все, що є в шлунку. Це так само по-простому. Симптоми, з якими звертаються до нас хворі, на першому місці стоїть печія, біль за грудиною, регургітація, а також можуть бути різні позастравоходні прояви, захриплість голосу, кашель, відчуття грудки у горлі, біль у горлі, запах з роту, ураження зубів і ясень, нежить, синусит, бронхіальна астма. Діагностика рефлюксної хвороби, в першу чергу, це клінічний огляд, гастроскопія з біопсією, добова pH-імпедансометрія, стравохідна манометрія. І наші японські колеги зараз розробляють дуже цікавий спосіб діагностики рефлюксної хвороби по замірюванню тиску внутрі, ендоскопічному замірюванню тиску внутрі шлунку.
так званий епсіс. Лікування на першому місці пов'язано з застосуванням різних дієтичних обмежень, зміною способу життя, також різні, абсолютно різні лікарські засоби. На першому місці тут стоять зараз інгібітори протонної помпи, а також різні мініінвазивні способи і, безумовно, хірургічна операція. Із мініінвазивних доступів, ну, це більшість з них або експериментальні, або на стадії впровадження в клінічну практику. Це LINX, застосування LINX-системи, а також технології по типу, які виконуються при ендоскопічній sleeve-резекції, різні зшиваючі апарати, які можуть застосовуватися, там ендостічі і інші, які вчора нам показував дуже добре Майкл Камінський. Також ендоскопічна абляція слизової оболонки кардіального відділу шлунку. Цей метод дуже подробно вчора показував нам Майкл Камінський. Переваги його, на відміну від всіх решти, що, ну, фактично це не виконується якась серйозна хірургічна операція, це, ну, дещо розширена, але все-таки гастроскопія. Немає ніяких імплантів, малоінвазивний метод. Якщо ми кажемо про застосування саме методів абляції, типу аргоном чи кінчиком ножа, то це близько 20-30 хвилин може зайняти. Найчастіше всього це одноразова процедура. І, як правило, немає серйозних якихось ускладнень. Метод цей вперше був застосований в 2003 році ще. Існують різні модифікації методу. Смисл їх в тому, що ми маємо утворити якусь раньову поверхню в кардіальному відділі шлунку. Вона може наноситися майже циркулярно або двома полулунними розрізами навколо, не розрізами, а полулунними дефектами навколо гастроскопу. Це може бути різні агенти впливу, це може бути і аргон, може бути лігатури, які ми використовуємо для лікування варикозної хвороби. Це може бути ковпачкова резекція, КАП-ЕМР, може бути дисекція. Смисл всіх цих методів сводиться до того, що нам треба нанести достатньо глибоку і широку рану яка в процесі загоєння утворить достатньо міцний рубець, який зможе звузити стравохідно-шлунковий отвір. І, на мій погляд, ця технологія є абсолютно логічним продовженням того, що ми, коли почали робити діагностику і лікування, скажімо, раннього раку стравоходу, стикнулися з тим, що чим більше дефект ми утворюємо, тим більше шансів, що буде звуження. І пошук способів контролю за цим рубцевим звуженням призвів до того, що спочатку, скажімо, при лікуванні, наприклад, стравоходу Барретта ми почали розділяти на сектори, тобто спочатку там третину чи половину просвіту, потім через якийсь там час ми робимо наступну частину, наступну для того, щоб попередити циркулярне звуження. І таким чином нам майже вдалося опанувати процес рубцового звуження стравоходу, що і вилилося потім в те, що виявляється, що ми можемо це використовувати з іншою метою, з метою лікування рефлюксної хвороби. І ось з'явилися ці способи ендоскопічної антирефлюксної операції. Тим не менше, на сьогоднішній день все ще недостатньо статистичних матеріалів для того, щоб, наприклад, Європейська асоціація гастроентерологічної ендоскопії могла би впряму широко рекомендувати цей метод. Ви маєте розуміти, що всі рекомендації, які існують в різних країнах або, скажімо, панєвропейські, як от ESG виконують, вони засновані на тому, що спосіб, по-перше, має бути добре доказаним, перевіреним часом. Він має бути, ну, достатньо легко імплементованим в широку практику застосовуватися, і на нього мають бути гроші. Фактично, майже нічого з того, що я зараз вам сказав, поки що для цієї технології не існує. Але дані, які стосуються цієї сентенції, вони на сайті ESG закінчуються 2020 роком, тому я думаю, що за 4 роки, вже зараз 25-й, мають вже бути якісь зміни. Ну, як мінімум, мають бути рекомендації, де цей метод може застосовуватися з обережністю в якихось там спеціалізованих центрах. Тому що дійсно, ну, не в кожній поліклініці на сьогодні можна, грубо кажучи, використати цей спосіб просто за відсутністю, скажімо, аргоноплазмового коагулятора, наприклад, за відсутності апарату, який може дуже добре так зігнутися, щоб зробити цю операцію. Ну і крім того, не дивлячись на всю простоту саме абляційних технологій, вони вимагають широкого досвіду самого цього спеціаліста у виконанні резекції, дисекції в стравоході, в шлунку. Тобто це теж далеко не поліклінічний рівень. От. А хворих цих дуже-дуже багато. Якщо ESG скаже, що так, цей метод має право на життя, ви маєте його застосовувати, то це буде, ну, це майже 70% вашого щоденного прийому. Це пошук і лікування ранніх форм рака засунеться дуже далеко, якщо ми будемо широко цей метод використовувати. З іншого боку, про це написали в літературі, якщо ми будемо контролювати рефлюкс, то як мінімум аденокарциному в стравоході ми вже можемо очікувати набагато рідше, тому що цей фактор буде усунутий як основний. Да, дуже цікаві дані метааналізів, які свідчать нам про те, що ендоскопічна антирефлюксна операція, вона має хорошу доказову базу, коли змінюються об'єктивні чинники добової pH-імпедансометрії, а також різних опросників. Вчора була лекція в іншій секції, правда, по імпедансометрії. Там є кілька параметрів, на які ми маємо звертати увагу. Це так звана шкала Дімейстера, яка там, вона до 14 пунктів вважається нормою, і все, що вище, є доказовий рефлюкс. От, то при застосуванні технології ARMA автори, я так можу показати, ні, тільки тут, мабуть, автори змогли підтвердити, що цей показник DeMeester score знижується із 41 до 25, тобто в два рази. Да, ще одне, безумовно, всі антирефлюксні втручання, вони не відновлюють статус-кво. Ми маємо з вами це чітко розуміти і пояснювати це хворим, що моторну функцію шлунково-стравохідного переходу, на жаль, сьогодні немає способів відновити. Її немає, тобто не скорочується або розширюється, або ще щось, всі елементи, які призводять до саме патології, ми майже нічого з цього не можемо впряму полагодити. Але ми можемо зробити дуже якісний паліатив, якщо можна так сказати, імплант, протез, все що завгодно, як ви можете це називати, який дозволяє дуже добре пацієнту себе почувати за рахунок інших механізмів, звуження, чи там магнітних якихось елементів, чи що ми там щось шили. Не тому, що відновилося скорочення стравохідно-шлункового переходу і сфінктер почав працювати. Ми не можемо нічого з ним зробити, на жаль. Ще один метааналіз, це вже 24-й рік, який проводили автори Гальваріні з співавторами, підтверджують, що симптоми рефлюксної хвороби, вони різко і суттєво статистично доказово знижуються після використання антирефлюксних методик. Ну, це все стосувалося саме абляційної технології. <clears throat> Це те, що я вам починав розказувати раніше, які бувають варіанти ендоскопічної резекції, це коли є кап-резекція, або коли ми дійсно вирізаємо якусь слизову оболонку, або абляція, коли ми її руйнуємо на місці. І ще раз кажу, що задача основна – це зробити глибоке, глибоке ураження слизової і навіть підслизової оболонки для того, щоб утворився рубець достатньо міцний, щоб втримати стравохідно-шлунковий перехід у більш, скажімо, звуженому стані, ніж в нормі, ніж це було верніше до операції. Ну от дані професора Іноє, це те, що вони на початку прийдешнього року презентували, що на невеличкій кількості хворих, але вони отримали суттєве покращення вже ендоскопічне, тобто по хілу складка, яку ми завжди оцінюємо, вона <clears throat> була переведена з 3-4 ступеня до 1-2 у більшості хворих. І я там в кулуарах колегам пояснював, нам всім з вами, можна сказати, не пощастило, що ця хвороба білої європейської людини в основному, а не азійського континенту. У них там рефлюксної хвороби майже немає. І тому і 20 хворих тільки були, скажімо, представлені, тому що це експериментальна технологія, теж є обмеження, хто може бути включений в ці дослідження, але майже нема з кого вибирати, тобто немає такого, як на прийомі в європейських лікарів 70% прийому рефлюксної хвороби, їх просто фізично немає. <clears throat> Бо якби було навпаки, японські вчені давно б вже розробили би все, що треба, і в широкій практиці воно було би. <clears throat> Методики антирефлюксної цієї абляції, вони можуть доповнюватися ще й різними методами ушивання дефекту, тобто не тільки, скажімо, зрізається тим чи іншим способом слизова оболонка ендоскопічною резекцією, ковпачковою резекцією чи дисекцією, а додатково ще накладаються шви, які дозволяють отримувати результат швидше. Тобто рана наноситься в поперечному напрямі, ви бачите, циркулярно, але це впоперек осі, скажімо, руху їжі, а ушивається повздовжньо, що дозволяє отримувати результат майже одразу. І в такій ситуації можна не виконувати ендоскопічний розріз півциркулярний, а наноситься дефект по малій кривизні, і він одразу ушивається. Різні методики, які дозволяють дещо спрощувати виконання цієї операції, можуть застосовуватися повностінна, наприклад, навіть, ну, майже повностінна резекція слизової підслизової оболонки, а також те, що я вам казав, застосування балонного лігірування, також дозволяють отримувати результат звуження по звуженню шлунково-стравохідного переходу. Дуже цікаву методику описали китайські вчені в 23-му році, коли з'ясувалося, а для чого нам, в принципі, зовсім відрізати ту слизову оболонку перед тим, як зашивати рану. Ми можемо використати цей клапоть слизової оболонки з додатковою метою для контролю рефлюксної хвороби. І таким чином з'явилася операція антирефлюксна з формуванням клапану. Тобто виконувався не циркулярна інцизія перед дисекцією, резекцією, а полулунний, скажімо, такий розріз подковоподібний. І клапоть слизової оболонки з основою, яка навернута була в бік стравоходу, залишався, і потім із нього формувалася дуплікатура, яка фіксувалася в основі стравоходу. І це дозволяло отримати ще один додатковий антирефлюксний механізм. І таким чином у нас вже на сьогоднішній день вже ціла лінійка є ендоскопічних втручань, які ми можемо використовувати з метою контролю рефлюксної хвороби. От, це і абляційні технології, і технології з ушиванням слизової оболонки, і технології з формуванням клапанів, а також їх, як виявляється, і комбінації. Те, що ми в нашій клініці на сьогоднішній день є досвід, ми виконали вже більше 40 таких операцій. Основним показом було наявність, безумовно, скарг і ендоскопічна. Це ХІЛ був 3-4 ступень. Способи, якими в нашій клініці ми користувалися, це була аргоноплазмова абляція, а також абляція з застосуванням ножа, тобто авульсія кінцем ножа. Причому в трьох випадках ми це робили в поєднанні з лікуванням ахалазії способом ПОЕМ для контролю рефлюксу, тому що ви знаєте, що така проблема все-таки існує для хворих з ахалазією в післяопераційному періоді. На початку лікування ахалазії взагалі навіть вважалося, що поява рефлюксу це якби свідчить про якість виконання процедури, але рефлюкс після лікування ахалазії все-таки становить серйозну проблему, тому з'явилися різні способи, яким чином зменшити його. Ну і от одним із способів є і такий спосіб – це застосування додаткової антирефлюксної методики безпосередньо і або в день операції, або згодом. Також цікаво те, що при виконанні цих методик ми отримуємо доступ до підслизового простору, і там випадково можуть бути знайдені якісь невеличкі підслизові утворення. В нашій практиці ми тричі знайшли по 2-3 мм невеличкі утворення, які виявилися гастроінтестинальними стромальними пухлинами. І 9 разів ми виконали ендоскопічну рефлюксну абляцію з застосуванням пластики слизової оболонки і формуванням клапану. Результати всі були достатньо ефективні, тобто припинення прийому препаратів інгібіторів протонної помпи 85%. Ну, етапи операції я вам вчора намагався пояснити. На цьому зупинятися не буду. Дякую за увагу. Якщо будуть запитання, буду радий відповісти.